Перші роки існування hockey це була гра відкритих майданчиків. Криті ковзанки та арени масово почали будувати вже всередині двадцятого століття. До того багато навіть офіційних матчів грали на повітрі. Повітрі, ясна річ, морозному. З дві тисячі восьмого року в Національній хокейній лізі під Новий рік проводять так званий матч зимової класики на відкритій арені під старовину. Народу на це шоу збирається багато і всі нетерпляче витримують холод заради своїх улюблених команд. Але це тільки раз на рік. Далі ен ха ел знову повертається в комфортабельні криті арени, де згідно з інструкціями до офіційних правил hockey температура повітря має складати до мінус п'яти градусів на льоду, не менше десяти на трибунах і не менше плюс двадцяти в роздягальнях, фоє та інших приміщеннях, що не мають прямого зв'язку з самою ковзанкою. В Україні відкритих хокейних майданчиків дуже мало, а матчі, аналогічно зимової класиці, якщо і трапляються, то дуже рідко. Але відчути атмосферу того старого hockey цілком можливо. Заходьте на atek, криту ковзанку у Києві, де грає столичний клуб «Компаньйон». Цього тижня температурна ситуація там загострилась ще більше. За екстремальних київських морозів палац, на якому опалення практично немає, дав привід згадати про старі, добрі, але дуже холодні часи.
В первую очередь замерзали ноги, пальцы. Сверх носков оборачивали газетой, чтобы было теплее. Но все равно это не помогало. Все равно ноги мерзли. Обмораживались и щеки, и нос, и уши. Были случаи такие. Мазались э, гусиным жиром. Но мы помогало, но не все. Но это можно намазать только щеки, лицо можно намазать. Остальное это гусиным не намажешь, ни руки, ни ноги.
Матч між «Компаньйоном» і «Беркутом», який відбувся на цьому майданчику третього лютого, перетворився на суворе випробування родом із середини двадцятого століття. Можливо, наступного разу, якщо холоди не відпустять, хокеїсти «Компаньйона» та їхні суперники все-таки скористаються порадами легендарного ветерана «Динамо» шістдесятих. А поки що для новачка київського «Беркута», білоруського легіонера Єгора Цурікова, умови гри стали справжнім шоком.
Условия очень тяжелые, очень сложно. Конечности отмерзали, буквально не чувствуются ни пальцы ни на руках, ни на ногах.
Про те, що білорусу смерть, те українцю не так же й погано. Гравець «Компаньйона» Денис Заблудовський в hockey бере приклад з канадців і лютого морозу не боїться.
Вы сами понимаете, это же самое выйти на, на улицу. Как в Канаде, в принципе, играют в Winter Game, да? Ну, фактически то же самое. Конечно, не- неприятно. Все отмерзает, руки мерзнут, ноги мерзнут. Какая, какая техника может быть здесь?
Втім, хай як там ставляться до холоду хокеїсти, та матч організовують не вони. Їхня справа – грати за будь-яких умов.
Що зробити, щоб було тепліше, це власники арени мають придбати по глядачів, якщо вони хочуть, щоб на матчі, незалежності від температурного, температурного режиму, приходили вболівальники, болівали за hockey і насолоджувалися цією прекрасною грою.
Як ставляться до такого екстремального температурного режиму глядачі, запитати не вдалося. Просто тому, що глядачів не було. Вітчизняний професіональний hockey тільки стає на ноги, і повноцінних ковзанок на всі клуби не вистачає. Зважаючи на те, що в регламент новоствореної професіональної хокейної ліги України було внесено пункт, згідно з яким умови проведення матчів ліги будуть повністю приведені у відповідність із вимогами Міжнародної федерації лише з наступного сезону. Хокеїсти та їхні вболівальники – люди терплячі, вони й не таке бачили. Та й професіональної ліги чекали довше. До кінця сезону можна потерпіти і почекати. Але люди добрі, на Атеку справді дуже холодно. Занадто холодно для якісного хокею.